Слава Україні! Привіт всім, хто мене знає, а хто не знає. А мене звати Олександр Сахно. І а, сьогодні двадцять третє червня. І настав той день, коли я виїжджаю звідси а, тим ровером з прицепкою до Іспанії, з Варшави. А, ну і так, трохи денервую, бо взагалі, взагалі-то, взагалі-то не знаю, як я поконаю цей шлях. Ну так. Всім привіт, двадцяте вересня. Ну і я в Валенсії. Я в Валенсії. Вийшло то практично три місяці. Три місяці, три тисячі кілометрів.